Розслабся. Уяви місце спокою та сили. Тиша, легенькі хвилі, ледве чути звуки чайок. Ти на березі моря. Перед тобою відкривається неосяжний загадковий світ мрій та бажань. Безкрає море настільки заворожує погляд, що хочеться впіймати зором кожен колір, відчути всі звуки й запахи. Надихає, правда? Я дуже люблю море. Це моє місце сили. Лесю, про що це ти? Нумо переглядати відео. Леся Українка дуже любила море. Ти знаєш, що письменниця роками безуспішно боролася з важкою недугою. Для реабілітації лікарі їй рекомендували сухий морський клімат, тож поетеса чимало часу подорожувала до моря. Італія, Єгипет, однак найбільше Леся Українка любила морські узбережжя нашого рідного Криму. Саме тут вона вперше побачила море: мальовничий Бахчисарай, Саки, Севастополь, Євпаторія, Ялта. Коли я вперше побачила море, полюбила його назавжди. Люблю сидіти на високому березі і дивитися в безкраїй синій простір. У доробку поетеси чимало лірики на морську тематику. Так, наприклад, цикл поезій «Кримські спогади» розпочинається віршем «Тиша морська», написаним 16 серпня 1890 року в Євпаторії. В час гарячий полудневий виглядаю у віконце. Ясне небо, ясне море, ясні хмарки, ясне сонце. Певне, се країна світла та золотистої блакиті. Певне, тут не чули зроду, що бува негода в світі. Тиша в морі. Ледве-ледве колихає море хвилі, не колишуться од вітру на човнах вітрила білі. З тихим плескотом на берег рине хвилечка перлиста. Править хтось малим човенцем, в'ється стежечка золотиста. Править хтось малим човенцем, стиха весла підіймає, і здається, що з весельця щире золото спадає. Як би я тепер хотіла у мале човенце сісти і далеко на схід сонця золотим шляхом поплисти. Попливла б я на схід сонця, а від сходу до заходу, тим шляхом, що проложило ясне сонце через воду. Не страшні для мене вітри, ні підводні каміння, я про них би й не згадала в краю вічного проміння. Поміркуй, який настрій твору? Настрій поезії мрійливий, радісний, піднесений, сонячний і водночас спокійний, умиротворений, задушевний.
А тепер спробуймо розмалювати поезію. Які кольори ти вибереш? Мабуть, точно синій – колір морської води, блакитний – колір неба, білий – морської піни, а ще білих вітрил. Ключовий колір твору – золотий. Схід сонця, пісок на березі, сонячне проміння, навіть блакить у вірші і та золотиста. А ефект золотого шляху створюється завдяки відблиску сонця на воді. Ось як золотий шлях зображено на картинах відомого українського художника Івана Айвазовського. Загалом кольорова гамма твору Лесі Українки світла, ясна. Така палітра постає вже в першому чотиривірші завдяки повторенню епітета «ясний». Ясне небо, ясне море, ясні хмарки, ясне сонце. А далі світла країна, рине хвилечка перлиста, тобто лється хвиля перламутрова, яка нагадує перли. Дивосвіт поезії зачаровує. Добери приклади зорових, слухових і дотикових образів. Віконце, небо, хмарки, сонце, море, хвилі, вітрила, човенце, постать людини в човні, стежечка золотиста, підводні каміння – це все зорові образи. Шум хвиль, плескіт хвилечки до берега, тихий плюскіт весла об воду, шум вітру – слухові образи, які допомагають заглибитися в атмосферу морського пейзажу. А ще ледве відчутні дотикові образи. Гарячі сонячні промені торкаються шкіри, повіває вітерець, а наприкінці твору ніби торкаєшся ногами до підводного каміння. У відповідні символічні образи твору та їхні значення. Море символізує життя, човенце – долю окремої людини, вітри, підводні каміння – життєві перешкоди, випробування, золотий колір – сонце, красу, досконалість, чистоту, стежечка золотиста – шлях до щастя, край вічного проміння – символ світу краси, гармонії та щастя. А тепер розгляньмо образ ліричної героїні твору. Якою вона постає у вірші? Лірична героїня зачарована морським пейзажем, мрійлива, поетична, чуттєва, життєрадісна. Стає зрозуміло, що життя підкинуло їй випробувань, але вона сильна духом, бореться з усіма перешкодами та вірить у світле майбутнє. Чи можемо припускати, що в образі ліричної героїні присутня сама Леся Українка? Справді, в образі ліричної героїні простежується сама авторка вірша. Море додавало поетесі сили і віри у щасливе майбутнє. Поміркуй, до якого виду лірики можемо віднести поезію Лесі Українки?
Звичайно, вірш належить до пейзажної лірики, а оскільки в ньому яскраво змальовано морський пейзаж, то це мариністична лірика. Поглянь на виділені слова у цитатах із поезії. Укажи провідні засоби образної мови. Перевір себе. Однаковий початок віршованих рядків – це анафора. Певне, се країна світла та золотистої блакиті, певне, тут не чули зроду, що бува негода в світі. Епітети. Тихим плескотом, перлиста хвилечка, малим човенцем, золотиста стежечка. Метафора. З весельця щире золото спадає. Пестливі слова. Хвилечка, човенцем, стежечка. Антитеза. Протиставлення. Попливла б я на схід сонця, а від сходу до заходу. Спробуй ще. Повтори. Тавтологія. Ясне небо, ясне море, ясні хмарки, ясне сонце. Персоніфікація. Попливла б я тим шляхом, що проложило ясне сонце через воду. Риторичний оклик. Як би я тепер хотіла у мале човенце сісти і далеко на схід сонця золотим шляхом поплисти. Алітерація – часте повторення однакових приголосних звуків «н» і «н». Не страшні для мене вітри, ні підводні каміння, я про них би й не згадала в краю вічного проміння. Вірш Лесі Українки строфічний. Укажи вид строф, який використала поетеса. Це чотиривірш або катрен. Визнач спосіб римування. Править хтось малим човенцем, стиха весла підіймає, і здається, що з весельця щире золото спадає. Це перехресне римування А, Б, А, Б. Пропонуємо заглибитися у ритм поетичного твору і визначити віршовий розмір. Лови літературознавчу фісташку. Віршовий розмір – це закономірне повторення однакових стоп, тобто груп складів у віршованих рядках, яке забезпечує ритмомелодику поезії. Але як же його визначити? Спершу прочитай уголос строфу або перших два рядки вірша. Тоді поділи слова на склади і розстав наголоси в кожному віршованому рядку. Далі створи ритмічний малюнок вірша, у якому наголошені й ненаголошені склади відображай за допомогою таких позначок. Тоді ти зможеш простежити закономірність щодо чергування наголошених і ненаголошених складів і визначити віршовий розмір. Наприклад, з тихим плескотом на берег рине хвилечка перлиста.
У кожному рядку по 8 складів. Накреслимо схему. Бачимо ритмічний малюнок вірша. Рівномірно чергуються наголошені та ненаголошені склади. Ще одне правило. Розрізняють такі віршові розміри. Ямб – двоскладова стопа з наголосом на другому складі, та хорей – двоскладова стопа з наголосом на першому складі. Повернімося до рядків із вірша Лесі Українки. Згрупуй у кожному рядку ненаголошені й наголошені склади у двоскладові стопи. Наголошений склад і ненаголошений, наголошений і ненаголошений. Це хорей. Зверни увагу. Третя стопа в рядках містить два ненаголошених склади. Це пірихій. Так трапляється у віршах, адже не всі слова містять по два склади. Пірихій не впливає на визначення віршового розміру, адже все одно переважає хорей. Скільки стоп у кожному рядку? Кожен віршований рядок містить по 4 стопи. Отже, ритмомелодику мариністичної поезії «Тиша морська» забезпечує віршовий розмір чотиристопний хорей. Повернімося до теми поезії. Визнач провідний мотив та ідею вірша. Провідний мотив – краса морського пейзажу, гармонія людини і природи. Ідея – оспівування краси мариністичного пейзажу, утвердження оптимізму, життєлюбства, віри у світле майбутнє. Тепер, проаналізувавши поезію Лесі Українки «Тиша морська», ти розумієш, що для письменниці море було осередком спокою, затишку, зарядом енергії та місцем сили. А яке твоє місце сили? І чи пов'язане воно з морем? Напиши в коментарях до цього відео. Нам цікава твоя думка. Запам'ятай, твір Лесі Українки «Тиша морська», написаний 1890 року, належить до пейзажної лірики, зокрема мариністичної. Жанр – ліричний вірш. Провідний мотив – краса морського пейзажу, гармонія людини і природи. Ідея – оспівування краси мариністичного пейзажу, утвердження оптимізму, життєлюбства, віри у світле майбутнє. Ліричний твір багатий на засоби образної мови, образи-символи, епітети, метафори, персоніфікації, антитезу, протиставлення, анафори, єдинопочатки, пестливі слова, повтори, алітерації, риторичні оклики. Вид строфи – чотиривірш, катрен. Спосіб римування – перехресне АБ-АБ. Віршовий розмір – чотиристопний хорей. Ти вже, мабуть, подумки відпочиваєш біля моря? Не забудь про вподобайку до відео. Відкривай із нами неймовірний світ та укрліт.